Я вірую в живого Бога, я вірую, що Він колись воскрес, і знаю, що земна моя дорога мене веде до анця, до небес. Я вірую у Господа живого, і віра по житті мене веде, хоча по-справжньому нелегка є дорога, але я знаю, що Він живий, і він гряде. Хто вірить в Бога, в Господа живого, тому ніколи не забракне сил. Посеред темряви і мороку земного Він буде бачити світило і світил, Він буде знати, куди іти, як жити, і навіть коли сльози затуманять зір, любов схолоне, віри будуть крихти, йому тоді поможе Божий син. І навіть коли близькі відречуться, не стане тих, хто міг би зрозуміти, коли вже ці основи похитнуться. Сам Бог з тобою буде говорить, ніколи не заблудишся, не збочиш, і навіть якщо може упадеш, то підведи до неба свої очі, там Бог живий, тебе Він підніме. Втомляються в житті цьому земному і молоді, і старші, сильні і слабкі, Стовпи хитаються, і люди зневіряються у всьому, а встоять ті, в чиїх серцях Христос живий. Лиш ті прийшли і утиски, і тюрми, і голод, і гоніння, і мечі, часи страшні, лукаві і непевні, хто вірив в Господа живого на землі, лиш той лишився вірним Його слову серед відступлень, живих вчителів, хто не міняв Його на марну славу, хто знав, відкупитель я живий, Ти втомлений, ослабли твої ноги. Не стало віри в серці рана є жива, але сьогодні Дух Святий Тобі говорить: живий Господь, жива душа твоя. Амінь.